Тема уроку – виготовлення штори. Для виготовлення штори нам знадобляться тканина, шторна тасьма і нитки в колір основної тканини. Розкроємо штору по наданому лекалу, повздовжня нитка проходить паралельно бічному зрізу. Підготовчий етап закінчено. Запрасовуємо бічні зрізи в два етапи. Спочатку на 1 см і на 2 см. При цьому не забуваємо про техніку безпеки при роботі з праскою. Заметуємо і застрочуємо шириною шва 0,1 см з обох боків штори. Витягаємо наметувальну нитку. Припрасовуємо шви. Низ виробу запрасовуємо в два етапи також на 1 см і на 3 см. Величина запрасування другого разу може вар'їрувати від моделі. Не забуваємо вирівнювати кути по бокам. Заметуємо та застрачуємо шириною шва 0,1 см. Не забуваємо витягати наметувальну ниточку. В кінці початку строчки ставимо закріпки. Верхній зріз штори з лицьового боку перекриваємо шторною тасьмою на 1 см. Наметуємо тасьму, випускаючи з боків по 1,5 см. Перевіряємо симетрію бічних сторін по довжині. Нашиваємо тасьму на штору шириною шва 0,1 см. При цьому ми дивимося на якість нашої строчки. Не забуваємо ставити закріпки в кінці і в началі строчки. Обрізаємо ниточку і підрізаємо другу сторону нашої тасьми. Припрасовуємо, перегинаємо тасьму на виворотню сторону штори і виметуємо перекант на 0,3 см по верхньому краю косими стібками.
Загинаємо бічні сторони тасьми під тасьму, витягаємо кінці шнурів на тасьмі і наметуємо бічні та нижні краї тасьми на штору. Нашиваємо шириною шва 0,1 см. Не забуваємо про техніку безпеки при роботі за машиною. Підправляємо тасьму в кутах. В кінці і на початку строчки ставимо закріпку. Довжина закріпки 0,7 см. Припрасовуємо з лицьового та з виворотнього боку верхній край нашої штори. Стягуємо шнури тасьми на задану величину, зав'язуємо кінці шнурів на вузлик. Розподіляємо стяжку по всій довжині штори рівномірно. Наша штора готова. Бажаю вам успіхів у вашій роботі!